Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити про помилки, які допускають новачки на Радмір. А перед початком відео давайте підведемо підсумки розіграшу на крузак сотий. Ми вже на колесі вдачі, будемо крутити на вибивання, і хто лишиться, виграє крузак сотий. Давайте внесемо учасників. Учасники вже на кругу, так що давайте погнали крутити колесо і дивитися, хто виграє крузак. І перший у нас вибиває це Іван Карпюк. А хто буде другим вибившим учасником, це Артем Дженнер. Дуже інтересно, хто виграє крузак, бо це досить класна машина. І третім у нас вибиває Максим Здуков, якщо неправильно прочитав, нічого страшного. На жаль, вибиває Ромік Фікус і лишається три учасника. І хто буде вигравшим? І вибиває Макс Богдан. Фінал, лишилося два учасника: Макс Торбінський і Енді Лудаман. Давайте поставимо десять секунд, щоб було більш інтересно. І погнали крутити колесо вдачі. Це рішаюче вращання, і виграє Макс Турбінський. Поздравляємо його дуже сильно. Давайте віддамо йому приз. Він в коментарях казав сім-карту, так що я йому написав е, точку, він написав ку, писав мені: поздравляю, ти виграв Land Cruiser. Ва, круто, я відчував це. Що я ви... Що я виграю? Можемо зустрітися, коли БУ середнього, коли можу забрати. Ага, зараз буду. І погнали його чекати. Максон уже тут, так що давайте погнали на БУ віддавати йому крузак. От я уже на БУ, ждемо Макса, він зараз має зайти. Вот і Макс. І ще раз хочу його дуже сильно поздравити з тим, що він прийняв участь в розіграші, дуже йому сильно вдячний, і він забирає отакий от прекрасний крузачок. Давайте кидаємо йому його за три тисячі. Він спитав, коли буде відос, я написав йому сьогодні. Я ввожу його ай ді, пишу три тисячі і кидаю йому Toyota Land Cruiser сто за три тисячі. Він приймає його за три тисячі, дуже сильно його поздравляємо і дуже вдячний за те, що він прийняв участь. Такі розіграші будуть досить часто, на тисячу розіграшів планую, на тисячу розіграшів, на тисячу підписників планую щось дуже масштабне. Помилки, які допускає кожен новачок на Радмір. Перша помилка – це не підтверджує пошту, Google аутентифікатор та не прив'язує Telegram зразу після входу ігри. Це часта помилка новеньких, просто забувають це зробити і потім тратять дуже багато часу, щоб купити, наприклад, автомобіль. Друга помилка теж досить часта, заробивши свої перші кошти, йдуть зразу ж в казино, щоб заробити ще більше. Повторяю, казино – це не спосіб заробітку. Після того, як ви проіграєте там всі свої гроші, у вас не буде бажання грати заново. І це часто відбувається, уже коли людина має більше грошей і йде в казино з надією заробити. Ніколи не допускай цієї помилки. Ти маєш йти в казино з виділеним бюджетом і знати, що ти їх програєш, щоб це було не жалко.
Третя помилка – купують авто на всі кошти. Часто новенькі купують авто на тюнінгу і якесь дуже круте авто на весь бюджет. Ця помилка в дев'яноста відсотках випадках була у кожного. Після цього ви лишаєтесь без нічого, і вам прийдеться заново йти на ферму або шахту, щоб заробити пару копійок на їжу. Краще купити якусь дешеву машину, а на остальні гроші, наприклад, купити зброю та патрони для полювання і зробити з них гроші ікс два, а то і ікс три. Це буде набагато розумніше. Четверта помилка – сильно ведуться на обман. Дуже часто деякі погані ігроки обманюють новеньких на великі гроші, і після цього у них немає інтересу до гри. Хочу дати пораду, ніколи не ведіться на такі пропозиції. Краще лишитися з чимось, чим без нічого. Так, можливо, то не обман і вам хочуть допомогти заробити. Но я би не ризикував на вашому місці. П'ята помилка – купуючи речі у людей, не дізнавшись на неї ціну. Часто новенькі купують речі у людей, не знаючи їхньої ціни. Купіть в сотовому салоні планшет та елементарно хоча б подивіться в Равіто ціну на ту річ, яку вона є в продажі. А краще не спішіть та попитайте людей, скільки така річ може приблизно коштувати. Було п'ять помилок, які допускають новенькі на Радмір. Якщо ви хочете більше таких відео, покажіть своєю активністю під відео, поставивши лайк, написавши коментар та якщо не підписані, підписатися. І хотів би вам сказати, що я граю на проєкті RADMIR RP, грай разом зі мною. Вибирай вісімнадцятий сервер та при реєструванні введи мій нікнейм Володимир BAYRAKTAR в поле пригласившого ігрока. А на цьому в мене все. Бажаю всім успіху та не допускати таких помилок. На все добре і до побачення.